Так, продовжуємо далі. Восьмий розділ читаємо. Но Бог вспомнил о Ное, обо всех зверях диких, о скоте домашнем, обо всем, кто был с Ноем в ковчеге. По воле Божией сильный ветер поднялся на земле, и вода стала убывать. Бачимо, да, як, що відбувається по волі Божій відбувається. Так само, от, так само і ті, так. Двері закрилися в ковчег теж по волі Божій. Тобто все, що робиться, це те, так як хоче того Бог. Источники бездны и окна небесные закрылись, и, ш... и шедший с неба проливной дождь прекратился. Тут ці моменти, звісно, важко коментувати в якійсь мірі, но що ми тут бачимо? Источники бездны, да, ті ми казали, да, що та бездна, да, десь з-під землі воно там бурлило, там, чи як сказати. Окна небесные закрились. Так що, знаєте, якась із неба якісь так само, якісь потоки сильних вод були. И шедший с неба проливной дождь прекратился. Ну, такі якісь явища, тобто, ну, цікаві, но на які пояснювати, тому випускається момент, як прокоментувати. Вода стала постепенно уходить с земли и совсем сошла спустя еще сто пятьдесят дней. Э, так, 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 що ми тут бачимо? Вода стала постепенно уходить, уходить с земли и совсем ушла. То есть, ну, получается, з цього часу, да, постійно вона спадати почала. І спадала на сто п'ятдесят днів, я так розумію. В семнадцатый день седьмого месяца ковчег остановился на Араратских горах. Знову ж таки, да, цікавий момент, тут, да, тільки що розумієте, дивіться. В попередньому розділі ми читали, да, в сьомому розділі, е, коли Ной, да, було шість років, да, і сказано, що в сімнадцятий день второго місяця. І тут сказано, що в сімнадцятий день тільки вже, тільки вже е, сьомого місяця. Тут теж така, тут мене, звісно, да, от, над цим також я, звісно, пороздумувати, да, от, з чим це може бути зв'язано, да, от, день той самий, сімнадцятий. До речі, до речі, так, в мене така, така теж думка, можливо, така від Бога, така каже, да, Дух Святий підсказав, що е, ну, до речі, теж така, да, от мене, в мене син теж є, і е, в мене день народження чотирнадцятого квітня, от, а в нього чотирнадцятого липня, да, нуль сьомого, тобто от, день той самий, але різний місяць. От е, тут теж думаю, що тут теж така не випадково це все говорить, що день той самий, а місяць різний. Тому, чесно, от ніколи не задумався над цим, от, над такими речами, тобто, як п'ять разів читаю Біблію, да, от, і ніколи в голову така, такі думки навіть не приходили. Це знову ж таки про те, що я говорю, що е, коли людина читає Біблію, так я можу сто разів її перечитувати, І кожен раз я буду щось бачити те, що не бачив раніше. І над цим так думати довго, да, так роздумати так само це все. От. І, до речі, воно цікаво просто. Ти знову така, ти окунувся у, у той час, коли воно було, там три тисячі вісімсот років було, да, пройшло вже з того часу. От. І ти знову так кажеш, ти по-новому розумієш, що деякі речі, да, якось розмислюєш. Це показує те, що дійсно, от, ну, вірить, не вірить людина, не вірить те, що дійсно ця книга написана Богом, і Бог дійсно дає от откровення, які вони постійно будуть відкриватися. От. Мені якраз навіть, як там буде, ми там, якщо там доживемо, так, що на тебе вже Божа воля буде, от, там п'ятдесят-сорок років, там шістдесят, теж коли буду перечитувати, воно, ну, буде, кажуть, можливо, якийсь досвід, якийсь переживати, да, там, чи життя якесь пане, щось пересмислиш, теж буде по-іншому відкриватися. От. Це поки те, що глибина Божа, вона, ну, її не можна постигнути. Тобто. І кожна людина, яка на світі приходить, вона буде читати, буде по-своєму розуміти, звісно ж, да, така Бог буде відкриватися по-своєму. І це показує, що це слово, воно живе. Неважно, де ти коли читаєш, коли читаєш, з ким ти читаєш, що, хто його читає. Глибину не можна познати. І там в дальнішому будемо читати, да, що хто познав ум Господень, то есть, ну, ніхто людина не може до кінця зрозуміти Бога, то есть, ну, тому що це є Бог. То і все. Далі читаю. Вода продолжала постоянно убивать до десятого месяца. Первый день десятого месяца показалась вершины гор. Ну, ми бачимо, да, що вона постепенно, вода спадає, вже гори появляються вершини, да, ті, які були закриті були. Ну і, до речі, що Араратські гори, да, і тут що тут говориться, що Арарат єврейське ім'я, ім'я, да, це слово переводиться як Уратру. Тут є такі зносочка, да, де воно було історично. Царство на севере Ассирии, от, нынешняя территория Восточной Турции, Южная Армения и северно-западная часть Ирана. Ну, ось, де, де, де іменно там він становився. Це ще казав, що тут у мене такі невеличкі такі зносочки є, історичні, да, всякі різні пояснення от, у Біблії, і от людина, така теоретично, да, хто цікавиться географією, да, де воно що було, вона приблизно може побачити, де воно це відбулося, це, це подія. Далі читаємо. сорок дней спустя Ной открыл сделанное им в ковчеге окно и выпустил ворона, который, пока не просохла земля, тот летал от ковчега до и возвращался к нему. Ну, така, перевіряв, да? Чи земля вже бавила, чи ні, от він пускав його. После этого Ной выпустил голубя, чтобы узнать, сошла ли вода с земли. Но голубь, не найдя себе места, где бы мог сесть, возвратился, ибо вода еще не покрыла всю землю. От, та не пам'ятаю теж, десь колись я читав, різниця між вороном і, і Голубом. Теж там різниця, просто там це треба вивчити природознавство. От, до речі, у мене там десь таке десь місце не було. Я потім прочитаю, що в наступній главі, коли будемо розбирати, які науки у Біблії кажуть, присутні, да, от, які вона піднімає науки, і е, які науки можуть вивчати Біблію, ссылаясь на те, що вони знають. От, наприклад, та сама ситуація, наприклад, от з тваринами, да, з цими птахами. Ворон і голуб, да? Яка між ними різниця? От? Чому випускає ворона, потім голуба випускає, да? Чому не два рази голуба випустив? Це треба знати природу. Природу тварин, яка між ними різниця і е, чому Ной так зробив. От. Далі читаємо. Е... Ной протянул руку и взял его к себе в ковчег. Подождал он еще семь дней и вновь выпустил голубя из ковчега. Вечером того же дня голубь возвратился, в клюве у него была только что сорванный лист маслины. Понял тогда Ной, что вода действительно сошла с земли. Подождав еще семь дней, он снова выпустил голубя, и тот уже не вернулся к нему. Ну от, ну якби наче переконався, да, ще раз, можливо, там. Е, тут уже, бачите, перший раз він взяв віточку, да, то есть, получається, він побачить дійсно, що вже, да, вода спала. От. А другий раз, мені кажеться, випустив для того, щоб якщо він вже не вернеться, значить, він зробив собі місце, да, мені здається, що, виходить, звісно, він вже голуб е, місце для проживання собі, да, зробив, і, значить, ну, йому так само можна вийти з, з ковчега Ною і сім'єю і зробити це місце для проживання. Ну, я так, я так, по крайней мере, думаю. Моя точка зору. К первому дню первого месяца шестьсот первого года жизни Ноя ушла вода с земли. И когда Ной открыл кровлю ковчега, он увидел, что поверхность земли просыхает. К двенадцати, двадцать, двадцать седьмому дню второго месяца земля вполне просохла. И тогда Бог сказал Ною. Бачимо, да, коли вже окончательно земля просохла, вже, що вона була яка, ну, тверда основа, я так розумію, тоді Бог сам говорить Ною, коли вже що йому робити. Выйди из ковчега вместе со своей женою, сыновьями своими, женами их, и все животное всех видов, и птицы, и скот, и ползающие по земле твари, пусть все выйдут с тобою, чтобы могли они расселиться по суше, давать потомство и размножаться на ней. Ну, от вже, конкретно вже Бог, е, точно Бог, а Ной е, почув повеління Боже, сказав, що робити, да, і де, кажу, далі продовжується життя. Тогда вышел Ной вместе с сыновьями, и с женой своей, и женами своими сыновей, все звери и птицы, все пресмыкающие, вот, все, кто может передвигаться по земле, покинули ковчег один за другим. Ну, бачимо, що тварини в ковчегі були ті, які можуть ходити по суші. От, і всі вони вийшли для того, щоб і птиці, птиці, птиці так само, да? От, все, що може мешкати на суші і, ну, повітрі. Птиці, понятно, що вони також можуть собі робити гнізда, так і проживати. От. Так, далі читаємо. Тогда вийшов Ной вместе, так, за другим, так, це прочитав, вибачаюсь.
Ага. Ні, це не читав, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Тогда вышел Ной со всеми сыновьями и женами своими и своими сыновей, все звери, птицы и всякие пресмыкающиеся, все, кто мог передвигаться по земле, покинули ковчег один вид за другим. Ну, ці види повиходили, як ми казав, да? Різних видів взяв. Ной поставил жертвенник Господу и на нем принес жертву всесожжения, выбрав из всех чистых животных, птиц, животных и птиц. Ну, я казав, да, що жертва для Господа це було як знак благодарення, подяки за те, що Бог, як то кажуть, вийшов, ну, спас його сімейство, його тварин, це все таке, да. І в знак подяки він робить приносить жертву для того, щоб, ну, чимось Богу віддячити. Тобто, да, от. Показати йому те, що він радий, те, що все так вийшло. От, Господь вздохнул отрадное, Господь вдохнул отрадное для него благоухание и сказал себе: «Впредь не буду я предавать землю проклятию из-за человека, ведь его мысли и стремления уже с детства порочны, и не буду больше уничтожать все, живо, все живое, как это сделал в дни ваши. И пока существует земля, сияние, сеяние, жатва, холод и зной, лето и зима, день и ночь не прекратятся». Так, так, так. Що ми тут можемо зробити для себе який висновок? Да? От, е, бачимо, що Господь, написано, що вдихнув, да, от цей е, дим, який, да, йшов, тобто піднімався, запах виходив. Е, тут якби не пояснення, що саме може бути, да, оце, оце явище, типу, да? Автор антропоморфізм, да, от такі речі просто, да, ну, звісно, я їх такі речі не знаю, да, но е, є такі зносочка, да, що вона пояснює, що, значить, типу, що цей запах, то есть, да, от, ну, Бог, е, так людина вдихає, йому це приємно, то так, що так розуміти, ну, ми ж розуміємо, що типу, можна було це розвити як людину, яка там нюхає, сидить собі, йому запахи приємні. Ну, тут бачу, ну, пояснюється, що антропоморфизм, да, что с целью показать, что жертвоприношение Бог принял как выражение благодарности и вере посвящения. То есть, ну, бачите, якщо людина буде читати, вона, дійсно, вона, можливо, буде буквально розуміти ці речі, те, що Бог вдихнув те, що ти, да, жертву цю, да, що він приніс. Но, знову ж таки, бачите, треба так розуміти, я так кажу, те, що цим самим це означає, що Бог приймає це, да, коли він, так кажуть, вдихає, тобто, да, він е, показує те, що він задовольняється цим.
Що йому це приємно. От. Ну ж таки, якщо ми візьмемо без оцих антропоморфізмів, як називають, да, людина не розуміє цих слів, оцих всіх, ну, можна подумати, що дійсно там сидить людина, яка нюхає там, да, ну, і ну, говорить там таким чином, яка там як людина, ну, буквально типу так, що там людина, яка сидить, нюхає, їй там приємно, вона там гнівається. Ну, хорошо. Давайте на ситуацію можемо представити, дійсно там сидить людина, ну, там з руками, з ногами, там якісь, як малюють там на іконах, там дідушки, там, да, на картинах, якась старенька людина. Допустимо, нехай так буде, тобто, ну, предложимо, да, така буквально, якщо не брати, що це антропоморфізм, і е, він е, хоче виразити ось, ось ці речі, да? О, тому е, давайте ми такі, така дві сторони цього всього. А далі буде видно там якось, чи може таке дійсно бути, що там сидить дійсно якась людина і цим всім керує. Так, далі ми кажемо, що він говорить, що він говорить, що не буду предавати землю проклятію із-за чоловіка. Тобто він розуміє, що людина, оцей природний гріх, да, то кажуть, він дійсно е, існує, і воно так є, тому що він говорить, що із самого дитинства, да, він порочний йде. Тобто стремління до злу, думки, це все. Дитина маленька, вона, е, коли починає щось розуміти, вже більше, да, така, такі думки, появляється бажання, е, вона починає проявляти оці свої е, порочне таке, да, ці всяке зло, яке в неї виходить, воно проявляється. І тут нічого погано, нічого поганого немає, а це реальні речі просто. От. І Бог це каже, то есть, ну, він, він розуміє, що, ну, тоді каже, да, він може погрішився в якійсь мірі, да, так взяти, да, він скаже, що розгнівався я, да, він пожалів це, що створив. От. Ну, а тепер він розуміє, так каже, Бог тепер каже, і милосердує. Тобто, от характер Бога, ми повинні розуміти, що він може і там проклинати, і розніватися, там, і пожаліти, і любить, і прощає. Тобто, ну, Бог многогранний в цьому плані. От. І це він сказав, ну, що не буде цього робити. Що такого, тобто, не буде вже. Те, що було, більше такого не повторить на землі. І далі так говорить, і поки существує земля, якби вже земля йде вже в плані нашу кулю, да, яку ми живемо, планета Земля, не земля буквально, де поверхня землі, да, якась там певна територія, а іменно земля в глобальному масштабі, наша планета. Що на цій землі, а воно так є, сіння жатва, холод і зной, літо і зима, день і ночь не прекратяться. Тобто, ну, ці процеси ми бачимо, да, от, що воно нікуди не дівається. Все це є, і люди, всі люди під цим поняттям живуть. От. Чому воно не прекращається? Ну, знову ж таки, це, це Божа воля, це те, що Бог сказав, от, це є повеління, це є признаки, то кажуть, тому, що ці всі явища після цього потопу, те, що сталося, от, і після того, як Ной вийшов, да, от, з цього часу воно буде постійно діяти. Тоді, можливо, може, якось воно там якось так не проявлялося, от, і, ну, а це вже будуть признаки тому, Що таке дійсно було, і людина, можливо, там скаже, що там науку знову підтримати, да, якісь точки зору. Ну, знову ж таки, от я науку не сильно хочу зачіпати, тобто наука також вона може якісь речі підтверджати, да? Коли ще наука стоїть вище того, що говорить Бог, і того, що говорить Біблія, ну, з цим я не згідний просто і не буду, так кажуть, Бога ставити вище науки, тому що наука це йде для людей, от, і люди все вивчають, все досліджують, а, а Бог є з Богом, і я не буду чого ставити вище Бога. І також те, що він говорить, і воно збувається, бо це Слово Боже є, яке дієве і актуальне, скільки людина на цій землі не жила, і воно, так кажуть, завжди буде мати свою силу і дію. Ну, ось так. Закінчиться восьмий розділ, переходимо до дев'ятого.